двадцять п'ять років наша країна годувала нас, у нас були концерти, а зараз такі часи настали страшні, важкі, що допомога потрібна нашій державі. І коли я приїхала додому, чоловік питає, а що ти привезла там з концертів із Іспанії? Я кажу, мінус триста євро, а для армії п'ять сімсот. Я була в шпиталі військовому і випадково там зустріла свого однокласника з Чернівців Сергія Козака. Коли я почула його історію, я була в такому шоці, я не могла спати, і я думаю, що це просто мені з небес дали цю пісню. Сергій такий скромний хлопчина був в школі, ну завжди був гарний, але він був дуже скромний. А зараз він герой України. Вони взимку їхали на Б Т Р, їх підірвали. І ви не повірите, це просто так, коли слухаєш, не віриш. Йому відірвало ногу, він стікав кров'ю, був в стані афекту, але не розгубився і поклав ногу в рюкзак. Прорвались до наших. Ногу пришили, і вона прижилась, і зараз він в спеціальних військах, не маю права казати, де, знов захищає Україну. Буде вічною рідна держава, і на нашому боці Господь. Ми здобудемо волю і славу, український народ не збороть, ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем, наскільки стало сил.